200 доларів за добу бойових дій готові платити херсонцям терористи. В мережі з'явилися оголошення про набір добровольців для бойових дій на території Херсонщини. Область прикордонна з Кримом, який нині окупований Росією. Щодень на кордоні з'являються російські гелікоптери і диверсійні групи, які заходять в глиб нашої території. Про життя у ще одній прифронтовій смузі Олена Ваніна. Протитанковий рів. Мінне поле, попереджувальні таблички, саме так виглядає адміністративний кордон з Кримом, який проліг просто через селянські паї. Рів, яким іще навесні українські прикордонники позначили кордон, за літо розширився до п'яти метрів. За будь-яким рухом занексованого півострова військові пильно спостерігають. На блокпостах з собаками перевіряють машини. Учора з'явилася інформація, що тут біля села Червоний Чабан прикордонники надали прорватися російській розвідувально-диверсійній групі, яка намагалася пройти через межу. Офіційних коментарів у прикордонній службі не дають, але в приватній бесіді бійці запевняють, бою не було. Це підтверджують, і місцеві жителі все спокійно, розійшлися, ніяких нападінь, нічого не було. постріляли вверх і ушли. розійшлися. Пограничники вже виходить, як члени нашого села допомагають нам, ми їм допомагаємо. Люди згадують, страшно було навесні, коли сусідня держава окуповувала Крим. Тепер же кажуть місцеві ситуація напружена, але спокійна. У червоному чабані вже зібрали врожай, посаджений тривожної весни і готуються до зими. На зиму загатавлю, а в газу не буде. військових селяни розібрали по квартирах для управління прикордонної застави, виділили готель. Вертольотів, що залітають із Криму, місцеві не бояться. Натомість допомагають українським бійцям знешкоджувати розвідувальні російські безпілотники. Летить, світиться, коли знімає. Навіть Даже єсі, допустім, там хто не на заставі, лівоєни то вже люди дзвонять. От літі летит уже по пограничникам сабщають. Привикли воєнний техніка, танки, самоліти, коли прилітають. Ми до всьому звикли, поэтому нам не страшно. <реку> Незручно тепер жаліються селяни із сусідами спілкуватися. Армянськ, куди їздили і до лікарні, і до аптеки наразі за кордоном. Та й городину до Криму цьогоріч місцеві не возили. Бахча, в Крим не їдет. в Крим уже все. Крим так пакушить з собою чого-нібудь, і все лічніво нічого не привезеш. Також нарікають на мобільний зв'язок. Вежі, які покривали тутешні села у Криму. Росіяни глушать сигнал. Своїй доньці баба люда вже кілька днів дозвонитися не може. Нікуди не чув. Переклеї я то хто? Росія. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+.